У лідера Партії незалежності Сполученого Королівства Великої Британії UKIP Найджела Фаража є причини тішитися. Його політична сила щойно виборола вже друге місце у парламенті. Партія виступає за негайний вихід Британії з Європейського Союзу. Це вкрай погані новини для прем'єр-міністра Девіда Камерона, бо фрагментація двопартійної системи зашкодить саме його партії консерваторів.
I'm absolutely determined to win this seat.
Я маю чіткі наміри повернути цей округ, бо уряд, сформований не консерваторами, не зможе продовжувати вихід з економічної кризи. Я маю на увазі, що лідер лейбористів Ед Мілібанд не зможе дати безпеку Британії, якщо стане прем'єром.
Deliver security for Britain.
Депутатський мандат Марка Реклеса з Партії незалежності, вважає її лідер Найджел Фараж, лише початок. До цього року UKIP перебувала у політичному маргінесі, але тепер, кажуть її члени, із зростанням євроскептичних настроїв та невдоволення серед британців кількістю іммігрантів, настрій у партії дуже оптимістичний.